П'ять кроків заспокоїтись за 2 хвилини. Перше. Зупинись та відчуй своє тіло в просторі. Відчуй, як стопи торкаються землі. Сядь, якщо стоїш, та відчуй, як тіло торкається стільця. Друге. Подивись навкруги. Де ти зараз знаходишся? Які предмети тебе оточують, якого вони кольору? Третє. Зроби кілька усвідомлених вдихів та видихів. Спостерігай, як повітря входить та виходить через дихальні шляхи. Зроби видих довшим за вдих. Четверте. На 5 секунд сильно напруж всі м'язи тіла, а потім відпусти. Повтори це тричі. П'яте. Подумай, що саме зараз ти можеш зробити корисного для себе фізично. Випити води, поприсідати, відпочити. Зроби цю дію. Переведення уваги в тіло допоможе тобі розслабити та перезавантажити твою психіку.